На Рівненщині сто двадцять один переселенець зі Сходу виявив бажання працевлаштуватись. Центри зайнятості допомогли знайти роботу п'ятій частині з них. Ті ж, хто через війну залишився без джерел доходу, розраховують на підтримку людей та держави. Обласні чиновники підрахували, що для утримання біженців треба знайти дев'ятнадцять мільйонів гривень. Тепер вони чекають відповідних рішень з Києва.
Постанова Кабінету міністрів України має відрегулювати порядок надання цих коштів і передусім стосується у можливості надання коштів безпосередньо фізичним особам як матеріальна допомога. В тому числі чітко визначити середньодобову норму, норматив відшкодування цих видатків, особливо з урахуванням того, що, можливо, нам доведеться вступати ще в осінньо-зимовий період.
Про організацію життя переселенців на Рівненщині сьогодні звітували представники всіх департаментів та управлінь. Кажуть, їх першочергові потреби задоволені. В контактний центр за допомогою вже звернулось майже двісті осіб. Скільки загалом переселенців перебуває нині на Рівненщині, сказати складно, адже на облік стають не всі. Одна із причин – небажання бути військово призваним, припускають соцпрацівники. А від сьогодні жителі Сходу, які вимушено переселились на Рівненщину, почнуть отримувати повістки.
По ним буде після деяких проведення заходів прийнято відповідне рішення. Або по призив їх в добровільному порядку на військову службу, або по мобілізаційному плану, який закінчується до кінця серпня.
Працівники міліції прозвітували, що в ході перевірок було виявлено шість переселенців із непогашеною судимістю. Проте на Рівненщині гості ведуть себе правомірно та конфліктів не спричиняють.
Двоє за крадіжки, один за розбійний напад. Ці проживають зараз на території нашої області. Ну, також поступають, ну, буває, від громадян повідомлення про скоєння кримінальних правопорушень, які, на їхню думку, думають жителями із східних регіонів, так як в народі кажуть, сепаратисти. Ну, ні разу це не підтвердилося.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».